Так, всім привіт, це продовження. Опана, це круто, так. Через 4 хвилини спавниться секрет рандомний. Рандомний секрет — це нормально. Нічого. Мені кажется, що ці хвилі дуже швидко пришвидшуються якось. Мені скін не видно. Будь ласка, там смертельну чи фастову. Цю і так спамити смертельними чи фастовими. Смертельно фаст. Быстро смертельно, быстро смертельно. А я буду думати. А, ні, я не буду думати, у мене є ідея, то що я буду до людей, які схватять секретку, а тут їх бити і відбирати секретку. От чого? Це саме зі мною трапляється. Ду-ду-ду, це прям імба. Він фарбить по майже мільйону за секунду. От я не пойму, чого таке багато робоксів треба на одну швидкість. Це ж ненормально. Ну, одна людина так платити ж не буде. Найгірше спамити легко, легко, быстро, фаст, фаст, легко, быстро, фаст. І смертельно. Смертельно, фаст, легко, смертельно. Угу. А туди не добіг. От в цю секунду я б туди б добіг і помер. Якщо б не було, якщо то було б якась ультрамаленька. Ну да, я б добіг. От в цей момент я десь б добіг. Ну, але.
Ну, не міг би б добігти. А тут я зможу, напевно, і на двох. Та я даже до секреток зараз добіжу. А ні. Це тільки цей. Тільки Brainrot God. Ну да, я якби не поняв, що сталося, як забрався цей івент. Я протупив. А зараз смертельно. Зараз смертельно. Зараз смертельно. А, фастик. І зараз смертельно спавниться. Ну, був би б смертельно, я би б дійшов. Тобто, або ізі, або смертельно. Зараз смертельно, да. Воно бачить, коли я виходжу. Мені треба два брейнрота. Лише. Лише. І рандомний підписник буде в окупі. У мене коли спавняться хвилі. А це ж що за то Саур?
Dul dul dul.
Угу. Бо якщо я з брейнроту, то дуже. Та дуже медленно біжу. Ага, всі біжуть до спавну хвиль, а я від спавну хвиль. Угу. У мене остався один секрет чел. Фух, вже злякався. Що буде, якщо? А можна нафармити там десь скільки? 4 дулдулів і з друзями зробити цей тройки. Ні, ну тройки у мене падали. Я їх не стоїли там мільярд. І чечечі. Ну це 300. А, добре. Ні, ну якби чечечі більше фармить. Угу. Або чечечі більше фармить. Ну, таке відчуття, що він медленніше фармить.
Таке от реально відчуття. Я б, напевно. Якщо можна було б красти, то я б тут би попросив би всього чела ду-ду-ду-дула. Чи вкрав би, чи попросив. Ду-ду-дула. А. Ну, бо хвилі швидше закінчуються, чим донесені. А напевно, як це. А напевно, от якщо мене зараз удається красти секретку, то я закінчую це відео і починаю наступне відео з ф'юзу. Я, напевно, хочу собі кар-кар-кар кура-кура. Кар-кар-кар кура-кура. Викрасти. От бісить та штука, якою він може мінятися тілами. А то стаєш ти в АФК, то підходить чел, стає десь на місці видно і міняється з тобою тілами. Тебе валять хвилі. І ти здох. Ну да, секретка це не прямо так самі неймовірно, коли спавниться секретка, що ми всі маємо бігти до неї. Оце небесний цунамі, escape цунамі. Оце вони. Угу. Підписники, будь ласка, якщо ви мене знаєте, не валіть мене. Ай! Це було перевоплощення. Ладно, я буду на цьому, напевно, завершувати відео. Якщо вам воно сподобалось, то ставте лайк і підписуйтесь. Ну або просто пишіть коментар. З вами був, як завжди, я, CatQQ. І до нових зустрічей.